З нами Катерина Козак, найкраща гравчиня «Галичанки» у цьому поєдинку, першому півфіналі. Розкажіть, які ваші враження від отримання нагороди?
Ну, я дуже щаслива, що я отримала цю нагороду. Е, Знаєте, для мене вона означає, що я рухаюся в правильному, в правильному руслі і що, ну, не можна закі-, е, не можна зупинятись, треба рухатись далі і далі.
А от сьогодні був е, ну, поєдинок, де вас багато виводили на кидкові позиції. Розкажіть трохи про свою гру і про гру команди.
Ну, о, своєю грою я задоволена. Так само, як задоволена з ко-, грою команди. Ми сьогодні зграли всі як одне ціле. Кожен, ну, типу, як це, згур-, згуртовано, ну, типу, що всі один одного підтримували, і там паси роздавали, і в захисті допомагали, ну, таке.
Ну і трошки ще про сезон «Галичанки». Ну, просто шикарно, поки рухаєтесь. Е, Чи задоволені всім в команді? Щось, можливо, покращити на наступний сезон?
Ну, ви знаєте, що сезон в «Галичанки» був дуже цього року тяжкий, дуже багато кадрових втрат. Але ми з тим всім впоралися, і ми, ну, змогли вилізти з тої ями, в яку ми потрапили. І зараз, я рахую, ми, ну, на дуже високому рівні, і нам треба просто продовжувати рухатися далі. І я впевнена, що в нас все вийде, і ми досягнемо того, чого ми хочемо досягнути.
Ну, буквально трохи про суперника. Кого виділяєте суперника? Що, ну, на що звернули увагу?
Ну, «Реал» команда, вона, ну, непогана, я вважаю. Так, щоб когось виділити, там всі гравці, вони до останнього боролися, вони всі молодці, і я вважаю, що «Реал» в скорому часі буде теж грати за призові місця, і вони підтягнуться, і буде хороша команда.
Ну, останнє питання. Фінал. Ви ще не знаєте, з ким граєтесь. Зараз це буде вирішуватися. Можливо, кого хочете більше, і трошки про суперників.
Ну, е, сказати, кого ми хочемо більше, ми не можемо, тому що, що Карпати, що Спартак, вони сильні команди, вони най-, наші, можна сказати, найголовніші наші суперники. Тому, е, ми будемо налаштовуватися на них обох однаково і, ну, так як сказати, кого більше, кого менше, ну, я не можу. Ми на всіх налаштовуємося однаково, нам, ми тільки налаштовуємося на перемогу.